Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт, мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І в цьому уроці ми з вами почитаємо просту і цікаву історію для початківців про День закоханих. Наш урок буде відбуватись таким чином. Спочатку ми читаємо історію, тобто я читаю, ви слухаєте. Потім ми з вами перекладаємо історію та вивчаємо цікаві слова і фрази. А потім ви слухаєте цю історію ще раз, аби перевірити, наскільки ви її розумієте. Якщо ви готові, почнемо. Let's get started! І ще перед тим, як ми розпочнемо наш урок, я попрошу вас покласти вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити ваш коментар. Що ж, починаємо. Наша історія називається A Valentine's Day Surprise. Сюрприз на День Святого Валентина. Тож спочатку слухаємо всю історію, намагаємось зрозуміти, про що ця історія. Після цього ми з вами прочитаємо цю історію ще раз, але вже перекладемо та вивчимо нові слова і фрази. І в кінці уроку ви ще раз прослухайте цю історію, аби перевірити, наскільки ви її розумієте. І ще один момент. Так як цей урок для початківців, я буду читати цю історію в повільному темпі. Emma loved Valentine's Day. Every year, she gave her best friend, Jake, a small gift, a card, a chocolate, or a funny note. But this year felt different. She had started to like Jake more than a friend. On February 14th, Emma walked to Jake's house with a small box of chocolates. Her heart beat fast. What if he doesn't feel the same? She thought. When she knocked on the door, Jake opened it with a big smile. "Hey, Emma, wait here," he said and ran inside. He came back with a red envelope. "I got you something too," Jake said. Emma opened the card and gasped. Inside it said, "Will you be my Valentine?" She laughed. "I was so nervous to give you this," she said, handing him the chocolates. Jake smiled. "Me too. That was the best Valentine's Day ever." Чудово! Ви прослухали історію. Можливо, ви щось вже зрозуміли з цієї історії. А тепер ми з вами ще раз читаємо цю історію, перекладаємо її та вивчаємо нові слова та фрази. Тож, A Valentine's Day Surprise. Сюрприз на День Святого Валентина. Emma loved Valentine's Day. Емма любила День Святого Валентина.
Every year she gave her best friend, Jake, a small gift, a card, a chocolate, or a funny note. Every year, кожного року, she gave her best friend, вона давала своєму кращому другові, Jake, Джейку, a small gift, маленький подаруночок, a card, картку, a chocolate, шоколадну цукерку, or a funny note, або смішну записку. But this year felt different. Але цього року to feel different означає відчувати по-іншому щось або мати інше відчуття. Felt different. Тут ми вживаємо з вами минулий час, простий минулий час, past simple. Тому перекладаємо як "But this year felt different." Але цього року відчувалося по-іншому. Або ж але цього року було інше відчуття. She had started to like Jake more than a friend. Джейк почав їй подобатись більше, ніж друг. She had started to like Jake. Джейк почав їй подобатись більше, ніж друг.
Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa.
On February 14th, Emma walked to Jake's house with a small box of chocolates. On February 14th, 14 лютого, Emma walked to Jake's house with a small box of chocolates. Emma walked to Jake's house. Emma зайшла до будинку Джейка або до хати Джейка with a small box of chocolates, з маленькою коробкою шоколадних цукерків. Her heart beat fast. Її серце, зверніть увагу, her heart beat. Її серце билося. Her – це її, heart – серце, beat – билося. To beat, beat, beat. Це неправильне дієслово, тож у минулому часі ми також кажемо beat. Her heart beat fast. Її серце билося швидко. Fast – це швидко. What if he doesn't feel the same? А що, якщо він не відчуває те ж саме?
What if he doesn't feel the same? А що, якщо він, he doesn't feel, якщо він не відчуває the same, те ж саме, the same. She thought, подумала вона. She – це вона, thought – подумала. Тож, what if he doesn't feel the same? She thought. А що, якщо він не відчуває те ж саме? Подумала вона. When she knocked on the door, Jake opened it with a big smile. Коли вона knocked on the door, постукала в двері, to knock – це стукати, on the door – в двері. Тож, when she knocked on the door, коли вона постукала в двері, Jake opened it with a big smile. Джейк відчинив їх з великою усмішкою на лиці. Тож, Jake opened it with a big smile. Джейк відчинив їх, усміхаючись широко, можна сказати, або з усмішкою на лиці. Hey, Emma. Привіт, Емма. Wait here. Зачекай тут. He said and ran inside. Сказав він і побіг всередину. He came back with a red envelope. I got you something too, Jake said. He – це він, came back. To come back означає повертатись. Тож, він пішов, а тепер вже повернувся, так? He came back, він повернувся with a red envelope, з червоним конвертом. I got you something too. У мене є щось для тебе також. I got you. У мене є для тебе щось також. I got you something too, Jake said. Сказав Джейк. Emma opened the card and gasped. Емма відкрила конверт, тобто відкрила картку, ту, що він їй дав, and gasped. To gasp означає затамувати подих або ахнути. Так <gasps> зробила. Тож, Емма відкрила картку і ахнула. Inside it said. Всередині it said, якщо дослівно, було сказано, тобто ми розуміємо, що було написано. Will you be my Valentine? Will you be my Valentine? Якщо дослівно, англійською це звучить як «Ти будеш моїм Валентином?» She laughed. I was so nervous to give you this, she said, handing him the chocolates. She laughed. Вона засміялась. I was so nervous to give you this. I was so nervous. Я так нервувала, або краще сказати в цьому контексті, я так хвилювалась to give you this, щоб дати тобі це. She said, сказала вона, handing him the chocolates. Handing him the chocolates перекладається як даючи йому шоколадні цукерки. To hand – це давати комусь щось. А от handing him the chocolates – даючи йому шоколадні цукерки. Chocolates – це шоколадні цукерки. Jake smiled.
Джейк посміхнувся. Me too. Я також. Зверніть увагу, як це перекладається. Me too. Я також. Тобто, якщо ви англійською хочете сказати "я також", ви скажете "Me too". That was the best Valentine's Day ever. Це був найкращий день Святого Валентина. That was the best Valentine's Day ever. Це був найкращий день Святого Валентина. The best перекладається як найкращий, good – це гарний, better – кращий, the best – найкращий. Тож, that was the best Valentine's Day ever перекладається як це був найкращий день Святого Валентина. А тепер повторюємо з вами ще раз слова, які ми вивчили в цьому уроці. To feel different – відчувати по-іншому. Кажемо вголос. To feel different. В минулому часі ми скажемо felt different. Обов'язково кажіть все вголос. Her heart beat. Її серце билося. Her heart beat. Her – це її, heart – серце, beat – билося. Her heart beat. Її серце билося. Her heart beat. Її серце билося. Кажемо вголос. Her heart beat. Ми навмисне вивчаємо нові слова не поодинокими словами, а цілими шматочками речення або фразами. Так краще запам'ятати нові слова в контексті, тобто ми вже вивчаємо, як вони вживаються разом в реченні. Тож, her heart beat – її серце билося. Knocked on the door, кажемо вголос. Якщо ви знаєте цей шматочок речення knocked on the door, постукала в двері, ви проговорили його декілька разів, тоді вам буде легко побудувати своє речення, сказати I knocked on the door. Я постукала в двері. He knocked on the door. Він постукав в двері. І так далі. Came back – повернувся. To come back – повертатися. В минулому ми скажемо came back. Тепер кажемо вголос. To come back. Came back. Gasped. Затамувала подих або ахнула. Це <gasps> Тож, to gasp – це затамувати подих, ахнути. Кажемо вголос. Gasp. У минулому ми скажемо gasped. Handing him the chocolates. Handing him the chocolates. Даючи йому шоколадні цукерки. В цьому реченні ми вжили з вами герундій. До речі, в мене є відео на цю тему. Якщо вам цікаво, можете переглянути. Handing him the chocolates. Даючи йому шоколадні цукерки.
І ще одне слово на сьогодні – це the best. The best – найкращий. Good – хороший. Better – кращий. The best – найкращий. Кажемо вголос. Good, better, the best. Це у нас приклад ступенів порівняння прикметників. Good – хороший, better – кращий, the best – найкращий. До речі, ми дуже детально розбираємо цю тему, а саме ступені порівняння прикметників в моєму курсі English for Beginners – англійська для початківців. Це дуже цікавий курс, де ми не лише вивчаємо базову граматику англійської мови, а й практикуємось вживати все це в нашому мовленні, тобто розвиваємо наше мовлення, вчимося говорити англійською. Тож, ви прослухали цей текст самостійно, потім ми з вами прочитали цей текст ще раз, переклали його та вивчили нові слова і фрази. А тепер ваша черга ще раз прослухати цей текст самостійно і перевірити себе, наскільки ви все зрозуміли. Після цього я вам раджу класти відео на паузу і прочитати цей текст самостійно вголос. Тобто не лише ми сприймаємо цей текст на слух, а й тренуємось проговорювати все вголос. Тож, після того, як ви прослухаєте цей текст, я раджу вам ще раз продивитись цей текст, класти відео на паузу і казати все вголос. Emma loved Valentine's Day. Every year, she gave her best friend, Jake, a small gift, a card, a chocolate, or a funny note. But this year felt different. She had started to like Jake more than a friend. On February 14th, Emma walked to Jake's house with a small box of chocolates. Her heart beat fast. What if he doesn't feel the same? She thought. When she knocked on the door, Jake opened it with a big smile. "Hey, Emma, wait here," he said and ran inside. He came back with a red envelope. "I got you something too," Jake said. Emma opened the card and gasped. Inside it said, "Will you be my Valentine?" She laughed. "I was so nervous to give you this," she said, handing him the chocolates. Jake smiled. "Me too. That was the best Valentine's Day ever."
Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!